Бажаю здоров'я. Хочу привітати, по-перше, себе, а також своїх підписників та глядачів з тим, що на каналі кількість підписників досягла 90 тисяч. І остався останній крок до срібної кнопки, це саме 100 тисяч підписників, але цей крок буде, мабуть, самий найдовший і найтяжчий, і цьому сприяє декілька чинників. По-перше, це те, що каналом я зараз майже не займаюсь, відео знімаю дуже мало, нерегулярно і, мабуть, такі нецікаві. Самі розумієте чому. І по-друге, сама тематика каналу, а це саме супутникове телебачення, вже не актуальне, тому зацікавити глядача все складніше і складніше. Але в честь того, все ж таки, що я досяг 90 тисяч підписників, я вирішив зняти відео на тему, як відучити дитину від гаджетів. Ну, гаджетів, ну, може не відучити, але зацікавити чимось іншим, а саме спортом. І хочу поділитись саме своїм досвідом, як мені це вдалося. Моєму сину зараз 12 років, і, ну, картина була дуже така неприглядна. Увесь час він проводив або в телефоні, або за ноутбуком, в іграх, в спілкуванні там в соцмережах з однолітками, а і дуже мало приділяв часу саме або якимсь іншим вподобанням, або спорту. Ми з цим якось боролися з жінкою, але в нас не дуже ну, так получалось. В цій боротьбі ми програвали, не знали, що робити, як його відучити, як зацікавити дещо іншим. І ось що в нас сталося. На 2023 новий рік нам під ялинку подарував Дід Мороз подарунок, а саме ігрову приставку Xbox. Разом з Xbox це був подарок, я скажу так, одразу для усієї сім'ї. Він був не конкретно кому, просто для сім'ї ігрова приставка. Всім цей подарунок сподобався, тому там ще декілька дисків йшло сразу під ялинкою теж у подарунок. Це саме футбол від EA Sports, там був диск GTA і, ну, також там були предустановлені якісь ігри вже на самій приставці, плюс можна ще щось докачати було з магазину. Але, ну, футбол Дід Мороз подарував мені, тому що я все своє життя, мабуть, в комп'ютерні ігри грав більш всього, це 97-98% свого часу. Це саме футбол, інше я якось не сприймав. Може, трошки грав там в стратегію Total Annihilation, а це було дуже давно, ще за часів, як я був студентом, там вчився в школі. Це було дуже давно. Це була гра 97-го року. Але зараз я не про це.
Жінка, я скажу так, вона трошки проявила якийсь інтерес, але потім зараз вона вже на приставці майже не грає. А от ми з сином почали грати. Я не розраховував на те, що йому сподобається футбол, але я хотів, щоб в мене був суперник, живий суперник саме, а не комп'ютер, щоб ми могли грати в футбол ну, один проти іншого. І ось ми почали грати, і він почав цікавитись цією грою, і я в нього, ну, зрозуміло, що вигравав. І він мене питає: "Папа, а як так виходить? От, ну, от, я не можу в тебе виграти". Я йому кажу: "Син, розумієш, тут яка справа? Ти на кнопки краще мене можеш, ну, нажимати, але ти саму гру не розумієш". От він так це почув, задумався і почав цікавитись футболом. Він почав дивитись футбол по телевізору матчі, почав цікавитись якимись результатами, футбольними зірками, чемпіонатами. Якось він вже почав погружатись в це, поглиблюватись. Йому стало інтересно. Потім він попросив мене придбати йому м'яч. Почав грати в м'яч уже з однолітками. Це вже стало краще. Я подивився на ці позитивні зміни, і мені сподобалось. Потім у нас з'явилась секція. Це було в невеличкому СМТ біля Кривого Рогу. З'явилась футбольна секція при школі. Він попросився в ту секцію, пішов в ту секцію. Попросив футбольні буци, купили йому буци, почав ходити в секцію. Почав цікавитись футболом, почав пропадати на футбольному полі. І вже за гаджетами він проводив час, але він проводив його набагато менше. І ми вже так, ну, в нас вже вийшло, щоб більш гармонійний розподіл часу. Трошки часу він проводив в гаджетах, як деякий час, а деякий час займався спортом. Нам з жінкою цей результат дуже сподобався, але потім сталося трошки інше. Зараз моя сім'я переїхала, вона живе в місті Київ, і вони знайшли там футбольну секцію на Русанівці, і тепер мій син ходить туди. Скажу одразу, тренеру, ну, початковий, ну, саме рівень підготовки мого сина не сподобався, і він навіть спочатку не хотів його брати до себе. Але все-таки жінка його вмовила, і я дуже вдячний йому за те, тому він почав ходити. Зараз мою дитину не впізнати. Осанка випрямилась. Він ростом вимахав, хлопцю 12 років, але він наразі вище мене. Вище мене. Займається регулярно, регулярні фізичні навантаження. У нього є якісь цілі, у нього є мотивація, і я бачу, от зараз я бачу це гармонійний розвиток моєї дитини.
Ну, да, навіть зараз він, я думаю, він забагато часу проводить в гаджетах, але все ж таки вже він займається спортом, є фізичне навантаження, і ми бачимо позитивні зміни от, по ньому. Він став такий стройний, високий, на нього гарно глянути. І ми з жінкою дуже вдоволені цим результатом. Не думаю, що мій досвід буде корисний для усіх, можливо, десь працює, це не спрацює, але якщо у вас ця проблема, спробуйте, може, таким чином ви зможете зацікавити дитину і витягти його з цього гаджетоцифрового полону. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, прохання підтримати його лайком та коментарем. Всім бажаю мирного неба і слава Україні!